За свою боксерську кар'єру Майк Тайсон заробив шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. чотири з половиною мільйони доларів в рік він витрачав на машини, сто тисяч доларів він витрачав на прикраси, чотириста тисяч доларів він витратив на голубів та бенгальських тигрів, сто двадцять п'ять тисяч доларів в рік він витрачав на дресирувальників тварин, триста тисяч доларів в рік він витрачав на догляд за газоном та садом, двісті тридцять тисяч доларів на рік він витрачав на мобільні телефони і різні дрібниці. Хто ми такі, щоб судити самого Майка Тайсона, скажете ви. І в принципі так і є, хай собі живе і кайфує. Але справа в тому, що в дві тисячі третьому році він визнав себе банкрутом, і після того кайфове життя його закінчилося. Тож не важливо, скільки у тебе грошей, важливо, як ти ними розпоряджаєшся. І невеликі гроші навіть можна інвестувати і створити собі капітал. Приходь до мене на безкоштовне навчання про гроші і інвестиції, посилання на реєстрацію в шапці профілю.